Отже, покажу вам зараз за 4 хвилини маршрут нашого контрольного бігового тренування на 10 кілометрів вулицею Володимира Великого тут у місті Кременчук. Буквально вже з 18:30 ми будемо бігти через розминку 10 кілометрів для Козак Рейс онлайн забіг. Отже, ми стартували від Тецівського провулку і, що зручно, у нас по прямій постійно йде сегмент, такий 1900 метрів, освітлювальний, трошки на спуск спочатку йде до 8-ї школи, до повороту на вулицю Тараса Бульби. Далі невеличкий тягунок підйом до стадіону «Нафтохімік». Ось цей поворот на Тараса Бульби до 8-ї школи. І пішов такий тягунок вверх, тут уже важче стає бігти. Що цікаво, сьогодні разом зі мною долатимуть цю десятку учасники бігової корпоративної програми «Укртатнафта», мій підопічний Андрій Гриценко і знайомий, який готується на марафон, Євген Кузьмін. Про результати цього забігу можна буде дізнатись пізніше у Facebook на моїй сторінці, а також в каналі Telegram Кремінь Style та на клубному сайті kreminstyle.com в розділі новин. Взагалі, цей відрізок і сегмент є одним з найбільш популярних для бігунів на Молодіжному. В цьому районі зліва виходить, що посадка і залізна дорога. Влітку такий утворюється тінистий коридор. Є де бігти по узбіччю, є де бігти по широкій дорозі. По суті, тут дві смуги поміщаються в одну сторону. Що ж, проїжджаємо стадіон «Нафтохімік». Саме зараз тут проходять дитячі футбольні тренування, а 18:30 тут почнеться наше групове тренування з динамічної суставної розминки. Ось такі тут Графіті на стіні патріотичні. Тут буде стояти точка гідратації. І будемо робити 2,5 таких кругів для набору 10 кілометрів. Ну от зараз уже після цієї точки йде явний спуск. Думаю, вам видно, що рельєф змінюється. Тут зовсім легко вже так катити до вулиці Мрії. Справа лишається за горами ринок універсальний. Місцева така міні-качалочка, бачите, приїхали. Багато тут на цій вулиці також парковок і зупинки 28-го маршруту. Самокати, Вінкс. Ну от вже ми наближаємось до крайньої точки сегменту. Ви можете бігати, в принципі, і більше 1900 метрів, там ще є метрів 150 після перехрестя Мрії. Можна повноцінно набирати сегменти навіть більше, ніж 2 кілометри. Що зручно в обрахунку потім, навіть якщо у вас немає спортивного годинника чи не працює GPS, просто по часу можна орієнтуватися, знаючи, що сегмент має довжину 2 кілометри. Ну, в принципі, ось ця зебра, вона і символізує фінішну смугу для сегменту в Страві. Дякую за увагу, з вами був Serhii Kirchyk. Побачимось на тренуваннях.